Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні я хочу намалювати Софію Київську. Вона знаходиться в центрі Києва, така, такий гарний собор. Мені він дуже подобається, але це буде такі тільки якісь невеличкі фрагменти. Я не буду вирисовувати досконало, тому що це довго-довго. Я буду малювати якийсь літній день, враження від цього міста, без деталізації. Ну так, що вийде, те й буде. Я малюю на на папірі для гуаші і гуашу, звісно ж то. Так що давайте почнемо. Щоб легше було малювати, треба прибрати це білий холст. Там потім буде легше, так що, тому що ти будеш бачити, які тона використовувати. Ну, я в деяких містах зараз зроблю десь світліше, десь більш темніше, подивлюся. А сюди трохи донизу зовсім-зовсім світло зроблю. Мені дуже незручно. Я в одній руці тримаю телефон, <laughs> знімаю і а, намагаюсь глянути через нього туди вниз. Ви ж знаєте, любі друзі, що малювання – це медитативний процес, і краще, щоб нічого не заважало, навіть зйомка. Мабуть, я іншим разом поставлю телефон на якийсь штатив, приспособлю. Я вже пробувала, але все одно якось теж не дуже зручно, тому так, малюю, як малюю. В общем, я тут малюю де блідо-блакитним кольором, змішала білий із блакитним, і ось таким приємним блакитним кольором намагаюсь створити атмосферу кругом цього храму. Софія Київська дуже древній такий собор, і кажуть, у нас в Києві стоїть Софія, стоїть Україна, стоїть Київ.
Так що це такий знаковий собор, він дуже старовинний, його багато разів перебудовували. Ну, якщо вам цікаво, можете подивитися на YouTube є дуже багато відео, є такі віртуальні екскурсії, дуже цікаві, розказують історію цього храму. Що в ньому цікаво, що він такий сам по собі купол золотий, а тут біло, такий блакитний колір, дуже красивий, прям ця тональність подобається. Я взагалі полюбляю а, такий голубуватий колір. Так що я, коли задумалась намалювати храм, думаю, попро-, спробую Софію Київську. Я думаю, на мене кияни не будуть ображатися, що я намалюю його не дуже гарно. Ну, я маю на увазі не професійно. Але дань цій історичній пам'ятці, цьому собору хочу віддати. Це прикраса нашої столиці, такий духовний центр нашої української ідентичності. Так що ось так от я малюю і отримую задоволення. Якщо щось буду говорити невпопад, вибачайте мене. Я навіть ось зараз тримаю камеру і забуваю <laughs> трохи, що все ж таки я не, <laughs> ну, не одна тут, а ви зі мною. Починаю щось таке не дуже розумне говорити. Вибачайте вже мене. Тут у мене якийсь, ну, там будинок є поряд, не знаю, може я його так, знаєте, взагалі спишу, щоб він так десь якийсь туман пішов. Ну, взагалі, мене все, мабуть, буде в тумані, тому що, щоб малювати архітектуру, це дуже багато часу потрібно. А я люблю малювати швидко, щоб це були картини такі незамучені, щоб просто це було, знаєте, картина про настрій, а не про, не про точний малюнок такий. А, так що ось так трохи накидала, потім, коли виключу камеру, більш подивлюся уважно, можливо, щось поправити. Я тут підложила таку обкладинку із книжок, це ще від доньки <laughs> залишилося від школи. Вона книжки свої заправляла ось в таку пленку, чи як її назвати, обкладинка. І вона мені допомагає, щоб, по-перше, тут білого кольору не було, тому що коли білий колір і погано фокусується камера. А так, коли збоку жовтенька, тут уже більш-менш я трохи закрасила. Ой, друзі мої, медитація, прямо, я не знаю. Я, мабуть, візьму собі за практику просто брати аркуші, такі якісь офісного папіру, і малювати, не думаючи що, просто от краска мене якось заворожує те, як краска лягає, що в ітогі потім з цього вийде. Тому що зараз ось такий колір, коли висохне, він буде блідий, трохи зникне колір, але все одно буде прикольно. Камера зовсім, мабуть, не передає той колір, який я тут намішала. Але все одно, я думаю, ви розумієте, чим я тут займаюся. І так от прийшла впритик до споруди, трошки так намалювала щось. Десь, можливо, будуть не закрашені якісь такі участки, якісь місця. Ну, ось так, якесь небо. Щось воно в мене таке квадратне, я малюю синтетичним пензликом, і тому і він, бачите, такий прямокутний, і тому мазки такі більш якісь графічні получаються. Ну, нічого. І так, добре. Так, буде непогано, якщо з однієї сторони більш темніше, а тут світліше. Можливо, так тут зробити менш таким блакитним. Потім, можливо, я зроблю якісь такі легкі-легкі хмаринки. Ну, буває таке влітку, не на дощ, а просто, просто якісь хмаринки в небі. Так, може, якось вверх підуть вони, або так залишу. А, інколи буває, що небо зовсім бліде роблять, щоб воно навіть не лізло в око, щоб не було на першому плані, тому що, наприклад, в цій картині головний герой у нас цей собор, да, Софія Київська. Ну, або, можливо, я просто назву його собором, щоб не ображати інших людей.
Тому що ми ж не вийде фотографич, як на фотографії. Ну і взагалі-то живопис є реалістичний, звичайно, академічний, якісь там малюнки. А взагалі-то живопис це ж не фото, це ж а, про почуття, про враження від якогось міста. Ну, я так вважаю. І немає такої задачі намалювати прям точ-точ. Ну, у мене і не вийде, тому що мало досвіду. Так, ось так виходить в мене поки що. Ви знаєте, отак от блідо нарисувати, намалювати, і так буде якась неясна картина, як майже в тумані. І нічого, от я навіть через камеру дивлюся, теж непогано. Якийсь силует храму. Ну, зараз попробую ще щось а, зробити такі, таку ніжнятину, щоб було блідо, а потім, можливо, посилю якийсь колір, а можливо і ні. Так, спробую. Ось так я положила охру. Бачите, храм в мене буде трохи в контражурі. З цієї сторони в мене буде йти світло і, і так ем, трохи десь тінь буде, десь буде тут блік на цьому місці. І так далі, далі я зараз закрашу це все. Ну, і давайте покажу вам наступний етап, який в мене з'явиться. Ми ж знаємо, розглядаємо цвітовий круг, дуже вам раджу його вивчити, тому що ці знання можуть пригодитися просто у якомусь звичайному житті. Наприклад, дизайнери одежі, вони теж використовують ці знання і знають, що протилежні кольори на цвітовому цьому цвітовому крузі, вони підсилюють друг дружку. Наприклад, протилежний колір на крузі від красного – це зелений. І якщо в одежі, наприклад, красний, зелений, ну, червоний, зелений будуть, то вони будуть підсилювати друг дружку, і це дуже гарний ефект тоді з'являється. А також і в живопису. Синій, помаранчевий, допустим, помаранчевий, фіолетовий теж вони гарно виглядають. А подивіться, які гарні кольори з'являються, коли На малюнку будуть, наприклад, фіолетовий і такий зелений теж дуже гарно. Ось про що мова. Бачите, я набрала на комп'ютері цвітовий круг Ітона. Ось тут протилежні кольори, бачите, тут тріада. В общем, це дуже-дуже цікаво. От жовтий напроти буде тут фіолетовий, ось синій, помаранчевий. Ну і жовтий з синім теж дуже гарно буде виглядати. Ну, так що, якщо близько десь знаходяться, ті кольори підсилюють враження, підсилюють друг, друг дружку. А тут, наприклад, ось зелений, бачите, а тут червоний. От вони на протилежному боці цього кругу знаходяться. Тому повивчайте це питання, якщо вам буде цікаво, можливо, вам якось це допоможе в житті. Ось такий у мене етап зараз. Я займаюся тим, що просто замальовую якісь міста, де є білий колір. І насолоджуюсь цим процесом. Я думаю, що вам не цікаво дивитися на те, як я накладую ці мазки. Просто звичайним образом. Так як храм в контражурі, хоч він біло-блакитний, але мені здається, він буде такий білий, віддавати блакитним і ще десь помаранчевим. Ну, по крайній мірі, мені так здається, що так повинно бути. Можливо, по правилам живопису це й невірно, але, ну, я так відчуваю тіні. Так, давайте згадаємо, є таке правило, що денне, денне світло, воно біле, буває лимонно, якесь таке біле. Ну, взагалі-то це денне світло, якщо це просто день, то це воно таке холодне, тому тіні повинні бути теплими. Отже, якщо тіні теплі, значить на храмі десь потрібно бути, ну, мати місце, потрібно намалювати якісь теплі кольори, можливо, охристі, жовті або лимонні, ну щось таке. Ну, я так собі вважаю, це я ще буду дивитися, як воно буде на самом ділі виходити. Поки що я замальовую такі блідо-блакитним Так, тут у нас буде вхід сюди. Поки що така нехитра в мене архітектура тут виявляється. Так, це все. Я так трохи білого, трохи помаранчевого десь мазнула, бачите, ось в цьому місці охри положила, десь помаранчевий. Ой, зачепила одне місце, де не потрібно, тут нічого бути такого. Ну, ладно. Це таке, як віконце, воно там таке заокруглене. Ось тут. Малюю, не знаю, що я вам там показую. Вибачайте мене, я просто захоплююсь і вже, мабуть, камеру неправильно держу. Так, там такі якісь візерунки є. Давайте зробимо тут охри. Ну, так, трошки охру десь положимо, потім блакитне я положу. А, треба подумати, як це все зробити, щоб воно якось гармонійно виглядало. Тут десь якесь, можливо, віконце. Так, поки що я темно-блакитним намітила. Давайте положимо поки що такий блакитний, а потім отут вхід, я туди добавлю, мабуть, ще й зеленого. Хай тут трохи таке щось буде зеленувате, потім, може, може поверх положу біле, блакитне. Зараз подивлюся. Мені так подобаються оці е, якісь е, змішані цвіта, такі кольори. Там десь білий, блакитний, зелений, такі спокійні кольори. Тут поки що в мене зовсім не золото, це такі, знаєте, намітки. <laughs> Потім буду висвітляти, бліки малювати. Поки що розукрашка у мене. Ну ось, <laughs> займаюсь уточненням, вимальовую храми, які поряд. Треба, бачите, із стіною розібратися. Тут поряд якийсь будинок, але не знаю. Я його так намалювала, треба було, мабуть, його більш таким світлим. Я введу його в тінь, зовсім його не буде видно. А ось це головний герой, оця центральна споруда буде. Ну, ось таке <laughs> вимальовую. Там, звісно ж, такі візерунки дуже цікаві, але я не зможу, і тим паче на такому маленькому форматі, ну, щось приблизно. Купол такий більш-менш уже золотий мене, але там теж треба все уточнювати.
Ну ось, друзі, так я намалювала. Я так захопилася, що навіть перестала вам показувати всі етапи. Але ви розумієте, що це просто медитація і малюєш, як тобі на душу. І такий храм з'явився. Мені дуже подобається ця картина. І я отримую задоволення навіть від того, що це намальовано гуашю. Я з нею трохи-трохи подружилася, потоваришувала, скажімо так, але все одно в мене не все виходить. І тут навіть немає ніякої деталізації, але все одно ви ж розумієте, що це храм, якщо дивитесь на цю картину. Якийсь намьок на там храми, що поряд, дерева так на цій Софійській площі ростуть біля храму. Мені дуже подобається, я отримала задоволення, малюючи цю картину. Напишіть мені, будь ласка, подобається вам <laughs> моє малювання. І взагалі, напишіть мені, де ви, що ви, чим ви займаєтесь, чим цікавеньким. Давайте поспілкуємося в коментарях. І бажаю всім, всім здоров'я. Слава Україні, слава З С У! Все буде у нас добре. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока.